Вітаю! Я доцент кафедри організації авіаційних робіт та послуг Герасименко Ірина Миколаївна. Хочу представити вашій увазі програму AMADEUS, яка існує у нас на кафедрі, в якій працюють наші студенти. Програма AMADEUS – це глобальна розподільча система, яка існує з 1987 року, яка створена провідними авіакомпаніями. Технології AMADEUS забезпечують розвиток світової індустрії та туризму. В даному випадку перед вами інтерфейс даної програми. Зараз ми заходимо в командну строку і можемо починати роботу. На прикладі я хочу показати створення бронювання за маршрутом Лондон-Париж. Вводимо команду для того, щоб побачити розклад на 15 лютого. Студенти дані команди дізнаються на лекції, а уже на практичних заняттях вони їх втілюють в життя. Так, в даному випадку ми бачимо розклад на дану дату, представлені номера рейсів, класи бронювання, кількість місць, час вильоту, час прильоту і скільки годин повітряне судно знаходиться в повітрі. В даному випадку нам підходить рейс із другої строки, його ми і будемо бронювати. Одне місце і клас бронювання візьмемо C. Друга строка. Забронювали. Для того, щоб створити бронювання, ми повинні внести 5 основних елементів. Перший основний елемент – це елемент маршруту, який ми вже забронювали. Наступний основний елемент – це елемент поле імені. Ну, в даному випадку подорожувати буду я, тому і вношу своє ім'я. Так, два основних елементи ми вже внесли. Наступний основний елемент – це контактний елемент, щоб агент з продажу міг зв'язатися зі своїм клієнтом для уточнення якихось моментів. В даному випадку телефон і індикатор, що це телефон домашній. Наступний основний елемент – це дата викупа білету. В даному випадку припустимо, що це буде 25 січня. І вводимо дану команду. Так, і останній елемент – це підпис агента для того, щоб зберегти дане бронювання в базі. Агенти підписуються своїм кодом, ну, в даному випадку І зберігаємо дане бронювання в базі. В даному випадку бронювання ми склали. Таким чином працюють наші студенти в даній системі AMADEUS. Дякую за увагу.